Доброго дня, друзі. Зараз у нас проходить евангелізація прямо в центрі Києва, на Майдані Незалежності. Тільки що в нас було дуже цікаво, буквально десь три хвилини тому, розмова з хлопцем із Бразилії, йому десь приблизно в районі тридцять років. Він вірить в Бога, вірить в Ісуса Христа, не впевнений, що буде спасен, шукає шлях до Бога. І зараз такі, трохи такі через суперечки, через питання, ми все ж таки розповіли про любов Божу, що Бог любить, що це не випадково, що ми молимося, що Бог підводив людей до нас. І він відчув дійсно, що це поклик від Бога до нього, до спасіння. Ми запропонували йому народитися згори, молитися молитву спасіння, казали за Євангеліє Ісуса Христа. Він повторив з нами молитву спасіння, і Бог почав казати до нього про його покликання, що через нього Бог буде торкатися сердець людей, буде зцілитися їх серця. І ви знаєте, він навіть був дуже здивований, тому що, ну, я так розумію, можливо, в нього були питання просто до цього. Для чого? Ну, багато людей питають, для чого він живе. Я сказав, що навіть е, біблійні школи мені хотіли послати пастором до Бразилії тридцять років тому. І теж це був такий знак. І, і я казав, але Бразилія сама прийшла до України. Тобто, люди, якщо ви дійсно щирим серцем виходите, щоб послужити людям, любові Божим, Бог буде проводити тих людей, яких Він бажає, щоб їх серце було, до них був дотик Бога. Нехай Бог всіх береже, рясних благословінь, Майдан Незалежності, євангелізація. То не є провокація, то є не люстрація, то є Божя конформація, друзі.